Продовжуємо грати в Террарію. І сьогодні я для вас підготував дуже класний ролик, в якому ми будемо вбивати боссів. Не одного, не двох, а як мінімум чотирьох. Так що ставте лайки, пишіть коментарі, ми починаємо. За кадром я построїв от такий от великий дом, понаселював кучу N P C, пройшов нашествие гоблінів, получив от такого гобліна, получив от такі от ракетні ботинки. Опять же, прийшов куча N P C, построїв гігантський дом в японському чи китайському стилі, як його там, я не знаю. Можете подивитися, тут невеличкий склад. Іслідував карту. І сьогодні вас жде, вас жде поход в ад перший. Так, в цій серії. І я купив отаке оружие, сірий запінатор, скрафтив опасний травяной клинок. Повибивав кучу чу разного лута. І понакрафтував призивалок босів. Як ви пам'ятаєте, ми вбили лише одного боса. Це глаз Ктулху. Це око Ктулху. І сьогодні ми будемо вбивати кількох інших босів. І першим в черзі буде король слаймів. Або слізні, або слизняків. Ну що, призиваємо. Він, в принципі, легкий. Його, де... Його мають по вулиці вбивати ще до глаза Ктулху. Запінатор — це таке оружие, яке наносить повністю рандомний урон. Продається у странствуючого торговця. Я добив повне Х П, тобто чотириста. І повну ману. Це оці зірочки, що збоку коло карти. Бачите, які пулі в запінатору? Вони кожного разу рандомні. І кожного разу рандомний урон. Він може нанести навіть повністю безкінечний урон. І з ним босів проходити набагато легше, але, опять же, його можна використовувати, коли в тебе є багато мани, бо коли в тебе мало мани, то його сложно використовувати. От так. А ще скрафтив отакий от клинок. Дуже хороший для начала виживання.
І плюс мінус король слизнів. З нього нам випав такий крюк слаймовий, який випускає не один, хто не знає, а три крюка. Потім покажу. Зараз треба трошки їх пофармити. Королів слизнів. Бо я хочу вибити їздового питомця. Його можна, звісно, і без призивалки призвати, але я ждав відео, щоб, щоб записати. Якраз випала нагода записати відео по терарії.